Бажаю здоров'я, друзі. Дехто розповідає, що саме Путін не бажає перемир'я, що саме він хоче продовження війни і так далі. Знаєте, я вважаю, що це не відповідає дійсності. Війну насправді зупинити можна, лише немає бажання та немає політичної волі то зробити. З Росією все зрозуміло. Це їхній шлях, це їхні інтереси, це Росія. Але в той же час нам до цих пір невідомі Оманські домовленості, на яких Путін та Зеленський про щось домовились, і саме після цього був підготовлений плацдарм для запуску російських військ на територію України. Друзі, якби у нашого верховного головнокомандувача було би бажання закінчити війну, війна вже давно би закінчилась. Якби парламент хоч трохи був би зацікавлений в закінченні війни, то війна також давно би вже закінчилась, навіть не зважаючи на рішення Верховного головнокомандувача. Є дуже багато способів це зробити, і це факт. Але, на жаль, весь склад Верховної Ради, всі без винятку політичні сили сконцентровані саме на розграбуванні України, а також на знищенні конституційного устрою, економіки, промисловості та українського народу. До речі, Трамп в одному із своїх інтерв'ю казав, що, е, по-перше, він не бачить зацікавленості у Путіна та Зеленського закінчувати війну, а по-друге, що вони граються з вогнем та своїми діями намагаються обидвоє роздмухати Третю світову війну. Так ось, на мій погляд, провокація Третьої світової війни відбувається не лише з боку Росії, а й з боку злочинного угрупування, яке захопило владу в Україні. Пам'ятайте, не один, а чотириста п'ятдесят зрадників, колаборантів та мародерів законотворчо знищують Україну та її народ. Друзі, вам дякую. Маємо об'єднуватись та боротись не тільки з зовнішніми ворогами, а й з внутрішніми. Бережіться. Слава Україні!